Сьогодні ми прощаємося із нашим білоцерківським земляком, воїном Богданом. Дивлячись на обличчя фотографії і порівнюючи з цим обличчям, яке лежить в труні, ми бачимо велику кардинальну різницю. Ту різницю, яка вплинула та саме війна. І тільки такі мужні і славні воїни, як Богдан, вони дають можливість нам жити, народжувати. Він не просто віддав своє життя на полі бою, він віддав своє життя за майбутнє покоління, за ті покоління, які обов'язково народяться в вільній незалежній Україні. Богдан пішов служити надзвичайно відповідальну військову частину, десантно-штурмові війська. Вони першими приймають бій, бо розуміють, що там за спинами їхніми знаходяться їхні побратими, дорога скорботна родина, рідна мама, дружина, близькі, рідні, вірні бойові побратими. Прийміть наші щирі і глибокі співчуття. Слава і низький уклін воїну і захиснику України Богдану. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні! Героям слава! І слава незламним синам і донькам України!